Придбати житло стане ще доступніше. Вже з лютого може запрацювати нова програма оренди квартири з правом викупу. Помешкання здаватимуть під три відсотки річних.
Эта программа отличается в первую очередь тем, что она рассчитана на пятнадцать лет и она не требует первого взноса. Первого взноса нет. То есть мы будем отдавать квартиры уже готовые к жилью, то есть став мебель, пожалуйста, заходи и живи.
Будуватиме квартири державна іпотечна установа площею від сорока до сімдесяти шести квадратних метрів. Вартість житла залежатиме від регіону. Приміром, у столиці оселя для двох людей коштуватиме майже триста тисяч гривень, тоді як у Дніпропетровську на сто тисяч менше, а в маленькому місті ще дешевше. Землю і комунікації під будівництво такого житла безкоштовно або за пільговою ціною виділятиме місцева влада.
Фактически этой программой могут воспользоваться все жители Украины, но приоритеты будут отдаваться в первую очередь тем категориям людей, которые сегодня получают заработную плату со всех уровней бюджета. То есть это в первую очередь учителя, врачи, там, М Ч, работники М Ч С, правоохранительных органов.
Такі дешеві квартири планують будувати по всій Україні. Утім, пріоритет віддадуть чотирьом областям – Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській. Нині проект перебуває у Міністерстві фінансів. Воно і визначить, скільки на це виділити грошей.
У нас есть денежные средства у государственного ипотечного учреждения, соответственно, есть программа, которую мы тоже поддерживаем, помогали ее составлять. Мы надеемся, что правительство в ближайшее время ее примет.
Загалом в Україні діє п'ять державних програм доступного житла. За підтримки урядовців торік уже побудували понад чотири тисячі квартир. Цьогорічні плани – забезпечити квадратними метрами мінімум сім тисяч родин. Олена Сіренко, Олександр Комарьков, «Соціальний пульс».